Бабуська, приготуй оладки, як у твоєму дитинстві.
Я ж тобі все приготувала і розповіла Матвійкові тобі, а ви приготуйте. Ти сама чи з Матвійком, чи хай Матвійко тобі приготує.
Добре, бабусь, будемо готувати самі. Що й вас нагодуємо. <laughs> Я так і сказала. Два горнятка
Домашнього кислого молока.
наливаємо. Два яйця розбиваємо.
Розбиваємо два яйця. Так. Ой, ой, ой. Висипай швиденько, поки не вилилось. Висипаємо цукор і ванільний цукор. Висипаємо.
Висипаємо. Можна спробувати.
Ти ж цукру не їла, Надія.
<laughs> Ням-ням-ням.
Висипаємо.
Висипаємо цукор насипати. Чайної ложки додаємо соди і перемішуємо. І зараз все швиденько перемішую.
Угу. І ще стакан борошна. Ні, Надія, ми, ми не будемо пробувати борошно.
Можна спробувати.
Ні, ні, ні.
<laughs> І все гарненько перемішую.
І все гарненько перемішуємо. Тісто виходить таке у нас, як густа сметана. Ну що, давайте смажити.
Так, мам, посмажиш?
Мам, ну посмаж, будь ласка, а ми тільки посмакуємо. Ми ж приготували тісто.
Ціла гора таких смачнючих оладок.
Смачнючих, смачнючих оладок за бабусиним бабусиною,
Дуже давнім рецептом.
який готувала бабусина бабуся. Та тож смакуємо. М-м-м.